Ще раз доброго вечора. Для тих, хто не в курсі, нарізаємо ось такі два листочки і кусочок вусика. І цей шматочок вусика ми запихаємо в касету. Він потім буде давати живлення ось так. І трішечки придавити. І бажано в одному направленні. І трішечки придавили. Вусик донизу під кутом сорок п'ять градусів. Ну, це ми так собі садовимо, ви вже садовіть, як вам буде зручно. Так, якщо довгі трохи є корінці, ми їх обриваємо. Цей поки не буду, незручно одною рукою, цей також довгий, цей посадовому. Цілую, люблю, бувайте.